Йобаний. Віталій Баталій Шахів грає проти Сінгшот. Марокко, рейтинг 1868. Фіанкетуємо всіх слонів. Підбуримо. Да, відкриємо лінію. Відкриємо лінію. Міняє слонів. Шерхан. Міняй. Угу. Так. Що тепер робити? Як його заатакувати? Ну? Не знаю. Угу. G4 простий хід у нього якийсь є. Ну, давай ще тут десь пожертвуємо пішака. Хочу прогнати кобилу з дороги. Плюс ферзя відкрити. Або ферзь b6. Або ферзь b6. Так, йому байдуже. Так. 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 Ні. Тюдік. Тюдік чи не тюдік?
Так, ну ці справи мене поки що мало хвилюють. Як його краще? Ферзь сюди, ну тут цей стоїть. Давай. Так. Спочатку. Куди підеш? Сюди чи сюди? Сюди чи туди? Чи ти просто віддаси кобилу мені? Ну, окей. Ну, тут може просто конем взяти, до речі. Так, ти туди пішов. Ну, окей. Чи слоном, звісно, цікаво виглядає. Але конем тут на c3 хочеться ляп. Слонем тік. Що мені далі робити? Тік-тік. Тому конем б'ю. Хочу стукнути сюди. Щоб туру на b8 тримати, хоча, може потім. Якось потім. Якось потім. Бах! Тут зависає. Тому мусить брати конем, б'єм пішаком. Пішак, так. Кінь c3, кінь c3. Б'єм пішаком. Ферзь відійшов. Сюди, сюди. Угу. Може нічого і нема тут. А я вже розмріявся. Може так ми спочатку б'ємо. Він б'є, ми шах. Він туди. Чікс, чікс. Чікс, наприклад. Наприклад. Так, якщо ляпнем. Не знаю. Дивно виглядає це все. Якийсь шах є в нього. Нащо тільки? Який шах, пах, мах, лах. <clears throat> Б'ємо, окей. Далі я хотів піти сюди. Погрожує щось типу шаха, якщо тура буде захищатись з матом. Тому приходиться брати, ми б'ємо пішаком. А, да він не може брати конем. Тут же ж... Ну, тут я думаю, просто так. Не втримав. Ся. 74 на 74. Ну, не значить, непогано. Пройшов ударчик. Угу. Я розраховував, що це некоректна жертва, ну і що? І що? Якщо б не пожертвував, просто помінявся б, то не було б цього удару в майбутньому. Бух? Правильно. Тільки цей хід кращий і дає перевагу і атаку чорним. Всі інші ходи не дуже. Я думав спочатку цей хід, але тут просто може відійти якось. Ферзь F4. Навіть ось тут уже переходить в контратаку. Тому тільки цей хід правильний, а треба було йому якось щось типу. Шо-шо-шо, кінь Е6. Чути, блін. Ферзь ще якийсь шаг дає, да? Ну, тут слон може повернутися. Ну, атака продовжується. Навіть при сильній защиті білих захисту. Ну, а тут красивий мат. Віталій Буделі шахів грає проти Капарова. Перу. Рейтинг 1880. Давай, я готовий до захисту Німцовича. Я виставляю систему Земіша. Чик. Значить, так ось, да? А що я так граю? Я то хочу так зіграти, але він тут міг просто ударити.
Так. Суперник хоче, щоб я подумав. В. Бах. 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 І зачепитись за пішака? Не знаю. Стоп! А, ні, це все фігня. Це все фігня. Та нормально. В принципі. В принципі, це окі-докі. Так. Чи зразу коня сюди плюнути? Чи не видумувати, забрати слона, тут багато слабких полів, тому, в принципі, простіше зіграю. Вкину просто сюди, заберу тут ще. А він не дасть. А чо? Тобі що, жалко, чи що? Ну, взяв і що. А, ти так граєш. А, ясно. Ясно. Все ясно з тобою. Все з тобою ясно. Так. Ну, по-перше, такий хід. Ну, ти є 4 з'їси. Угу. Шах. Куди підемо? Сюди. Угу. Не катить такий хід. І далі то що? У мене нічого нема такого. Ну, нічого не бачу тут. А, я можу ж просто повернутись, ну ти тут їси. Ну, вже придеться просто так грати. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
А так наша. Не знаю. Так, і тут ти помінявся. Ну, не знаю. Сумнівно виглядає. Так, кажуть, коли слон, треба розчищати дорожку. Перестроїти і атакувейшн його. Чпеньк. G4 послідує хід. Ти не даєш. Ти не даєш. А, ти сюди стрибнеш. Давай G4, ти стрибнеш, я тобі мат поставлю. А, ти просто туди підеш. У, жах є. Ну, окей. Ти помилився, я помилився. Кажуть, буває, буває, буває. Нічия. Такс. Тікс. 74 на 85. Була перевага. Це добре. Не реалізував, це погано. Слон D3 поганий хід. Тут просто він міг взяти купу разів. Коня поставити. Тут ферзь 4 був ударчик. Напало на коня і слона. Слон B7 і D5.